Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Audi A6 2002 року випуску. Автомобіль на самому надійному дизельному 2,5 літровому двигуні, на звичайному автоматі. Автомобіль дійсно дуже-дуже надійний. На непоганій комплектації. Є в нас спереді, ззаді парктроніки, є в нас фаркоп для удобства паркування, камера заднього огляду. Вже встановили мультимедію дуже круту, з підключенням телефону, блютузу, легкосплавні 17 радіусу диски на новій зимовій гумі. Покажу вам трішки салон. Стан у нас водійського сидіння, стан пасажирського, клімат-контроль двохзонний, звичайний автомат, мультимедіа у нас. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, крім того, що просить долівати омивачку та корекція фар. Так, взагалі помилок немає. Двигун робить дуже добре. Стан дверної карти у нас 4 склопідйомника. Покажу вам трішки задній ряд. Задній ряд у нас ось в такому стані. Дуже багато місця для задніх пасажирів. Для комфорту є вентиляція від клімат-контролю для задніх пасажирів. Дверна карта в нас. Автомобіль дуже непогану ціну. Приїжджайте, дивитесь собственноручно. Буду вас чекати в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.